Ситуація.
Промисловості не.
Дивіться, яка, яка ситуація. Е, з Рибника е, сьогодні на місто Борислав поступає щоденно, ну якщо працюють насоси, я зараз не знаю, от яка зараз ситуація, от в даний момент.
Та такий самий графік зараз.
Ні, я маю на увазі по кількості води, по кількості води.
Робота рибника.
Е, коли працювали насос один великий, один маленький, е, працювали локальні водозабори, то на місто йшло приблизно двадцять п'ять тисяч кубів води в сутки.
Та де? Ну, Ярослав Іванович, ну,
Е,
А от зараз провіряла КРУ,
ну,
значить,
двадцять сім тисяч вони дали.
продуктивність насоса, ну як...
шістнадцять-сімнадцять тисяч йшло на риб, з Рибника і йшло з вісім з наших локальних водозаборів.
Ну, ну, ну а насос скільки може дати?
Ну навіть, навіть ті ха бе е, ті ха бе е, на нього писало шістсот тридцять на, тобто шістсот тридцять,
Подача насоса, він зможе дати?
Володимир Васильович, я говорю за...
він давав трошки більше навіть, хай буде, но працював рибник не двадцять чотири години, а працював шістнадцять годин. То рибник давав п'ятнадцять-шістнадцять тисяч і дає не більше. І зараз при тих насосах, які зараз, не дає він стільки.
Володимир Васильович, Володимир Васильович, зараз то безполезно нам спорити, тому що, тому що ми поставили лічильник.
Не дає. Ну, я про добре. Я, я
Ми поставили електронний лічильник на Рибнику і ми поставили такий що лічильник е, е, на Бухові. І я чітко знав навіть скільки, коли витоки великі, зробили, ага, не приходить стільки води.
Ну, ну звідки двадцять п'ять тисяч, я...
Зараз скажу, можна?
Ну, я хочу сказати от таку річ, на ваше питання.
Я закінчу цей.
То навіть якщо я помиляюся, навіть якщо я помиляюся, бо
Ну ви краще відсотками, бо я не, не фахівець, розумієте? У, у мене таке враження, що локальних, ні, я переконав, що локальних замало, а Бухів це загромадна штука, бо оскільки собівартість дуже велика. Так чи ні?
Нічого не забрали.
Ні? Е, дозвольте ще одне.